Злива у Сумах надихнула комунальників на ремонт дороги. Наші камери зафільмували, як дорожники кладуть асфальт прямо під зливою. Що із цього виходить та чи якісним буде такий шлях – далі в сюжеті.
На проспекті Лушпи попри зливу сантиметр за сантиметром з'являється нова дорога. Змінювати шило на мило – нові тенденції шлях рембуду. Жителі Сум скаржаться, бо така робота неякісна.
Участок дороги, его зальют, конечно. А через год, через два, из-за вот таких погодных условий, в которых он укладывался, его все равно возьмут, снова переложат или перекладут. И снова налогоплательщики украинские заплатят за это деньги.
Їдемо на місце. Робітники ведуть себе дивно, потім агресивно. Один з них, той, що, схоже, був на підпитку, кидається на оператора.
Я тебе не разрешал себя снимать, убери камеру.
А чё?
Есть такой закон.
Какой закон?
Частное. Это мое частное.
Какой закон? Это частное будет, когда я дома у тебя.
Я частное лицо, слышишь?
Камера дорогая.
Так не снимай меня.
Камера дорогая.
Пофиг, есть закон.
Понял? Какой закон? Процитируй мне.
Это моя частная жизнь. Понял, ты не имеешь права.
Жалуйся, жалуйся.
Ты можешь мусоров пойти снять.
Твоя частная жизнь?
Невдоволені сумчани викладали численні фото, які робили з вікон своїх квартир. На місце ремонтних робіт жителі міста викликали наряд поліції.
Прошу прощения, мы сейчас не уполномочены отвечать на вопросы, пока мы не разберемся в данной ситуации, а позже все вопросы через пресс-центр.
Нагадаємо, це вже не перший випадок такого ремонту. У 2013 році поблизу Сумського автовокзалу водій зафіксував покладання шляху під зливою. Ми й надалі будемо стежити за новими дорогами. Та чи якісним виявиться цей шлях, покаже час. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.